Долучаємо до нашого етеру Валерія Димова, політолога. Валерію, я вас вітаю. Маємо дуже багато всього резонансного проаналізувати.
Добрий день.
Отже, стало сьогодні відомо про звільнення голови Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Артюха. Раніше журналісти його запитували стосовно організації нагородження військових у центрі Сум у цю неділю, коли відбувся російський обстріл. І нині, безумовно, нагородження подібні заходи організовувати у фактично прифронтовій території – це ризик величезний, зважаючи, що Росія цілить туди, де тільки може, туди, де тільки дістає і чим може. А в випадку обстрілу Сум на вербну неділю росіяни цілили балістичними ракетами зі шрапнеллю, аби уразити якомога більшу кількість мирних громадян. І, зрештою, попри такі події, такі деталі, не варто ні в якому разі скидати відповідальності із Росії, яка здійснює терористичні обстріли. Але в перші ж години після цього обстрілу депутатка на ім'я Мар'яна Безугла, вона одразу ж повідомила про те, що саме в Сумах планувалося нагородження військових. Одразу вона звинуватила військове керівництво. І, звісно ж, цю тезу підхопила російська пропаганда, подякувала Безуглій за те, що фактично своїми словами, своїми жестами ця депутатка, вона виправдала цей російський удар по Сумах. Які ще мають бути дії? Яка ще має бути демонстрація того, що шкодить нині Україні в російсько-українській війні, аби зрештою якихось заходів вжити щодо Безуглої, і як ви оцінюєте от такі от інформаційні публікації Безуглої фактично в перші години після цього обстрілу?
Ну, по-перше, Безугла не знала, що вона вдарить по Артюху. Вона традиційно хоче сподобатись тим, хто не любить генералів, не любить командування. Фактично вона виконує замовлення тих, хто її кришує в Офісі президента. Вона сама би самостійно цього би не робила. Нагадаю просто нашим глядачам, що, наприклад, той самий комітет, в якому вона була, комітет з питань оборони, в якому вона була на посаді заступниці, чомусь, не маючи жодного досвіду, жодних знань, жодних скілсів, жодних навичок. От, вона... Комітет двічі її звідти виганяв, але Стефанчук не ставив це питання на голосування. Ну, ми ж маємо розуміти, що Стефанчук не просто так блокував такого роду рішення. Я не буду довго про Безуглу говорити, тому вона цього не заслуговує, але масштабно вона шкодить українській армії, Збройним силам України і Україні зокрема. Але цей епізод, коли її вже не будучи в статусі народної депутатки від «Слуг народу», не будучи в статусі людини, яка має відношення до оборони, тому що все ж таки зрештою з комітету її вигнали. Ну, наприклад, вона була включена в склад офіційної делегації до НАТО. Ну, кого вона там представляла, скажіть, будь ласка. Ну, вже кажу, не фракцію, не комітет, а кого? Себе особисто? Ні, так не буває. Враховуючи політику того самого Стефанчука, який тут виписує відрядження, тут не виписує відрядження. Вона там представляла тих, очевидно, кому це вигідно. І тому вона хотіла вдарити по військовому командуванню, як вона традиційно робить. І вона хотіла це зробити, але вона не знала, що там все ж таки голова військово-цивільної адміністрації Артюх, а це вже практично креатура і подання, і призначення, і перевірка, і так далі того самого хазяїна в Офісі президента, який керує Безуглою. Тому певною мірою ми побачили такого роду, ну скажімо, проблему вже всередині того табору, який намагається боротися з військовими, тому що вважає їх своїми головними політичними конкурентами. Я кажу про тих людей в Офісі президента, які кришують Безуглу. Стосовно ситуації, яка склалася з військовими, з ситуацією, яка склалася в Сумах, то нагадаю, що насправді дійсно це підіграє російській пропаганді, тому що, як колись Арестович про це розповідав, пам'ятаєте, там та наша там ракета прилетіла, та там, значить, наші військові там про є слогани такі використовував зверхні по відношенню до військових. А зараз Безугла виконує такого роду роль для того, щоб намагатися принизити військових, і вона подобається, ця Безугла, вона найбільш цитована російськими засобами масової інформації, є практично статистика, і це подобається тим, хто намагається легітимізувати удари Росії по мирних містах. Нагадаю нашим глядачам, що навіть фраза Трампа, що, значить, там була помилка, як мені сказали, ну, певною мірою це також наслідок того, що в тому числі робить Безугла. Тому що якщо росіяни били нібито по військових, порушуючи, до речі, всі конвенції, всі практично правила ведення війни, тому що бити по військових, коли вони знаходяться там, де можуть бути вражені цивільні, заборонено правилами ведення війни. Ну, ми маємо це розуміти. Ми маємо розуміти, яким чином це Безугла, вона розколює українське суспільство. Вона вважає, що це можна бити, значить, не можна бити по військових, коли вони знаходяться в містах. Так що їх в чисте поле вивести? Пам'ятаєте, деякі на початку широкомасштабної агресії деякі проросійські сили розповідали про те, їхні роти говорили в Україні там через тіктоки, через різні там ютюби, через різні інші канали, чому військові розміщуються в тих містах, по яких можуть бити, пам'ятаєте? Тобто військові не мають права знаходитися на вокзалах, військова техніка не має пересуватися залізницями, військові не мають права захищати тих людей, які знаходяться в цих містах. Таким чином вона намагається, я кажу, Безугла і ця російська пропаганда діяти. Так от, коли Трамп казав, що там була помилка, тобто фактично легітимізував удар Путіна по мирних громадянах, тим самим, до речі, заднім числом десь так відпрацювавши пропаганду по Кривому Рогу, тому що десь там також, напевно, могли бути військові. Тобто все це російські удари по цивільних, це якісь там помилки, це якісь там, значить, дрібні речі, які заважають Трампові посадити нас за стіл перемовин і капітулювати перед Росією, так як того хоче Віткофф, якому це нашептав, помилившись, Путін. Таким чином діє Безугла. Тому думаю, що це буде продовжуватись довго, оскільки, ще раз наголошую, Безугла виконує доручення Офісу президента. Навіть коли вони практично намагалися дискредитувати головкома Залужного, нагадаю нашим глядачам, оця фраза Зеленського, ну там, значить, Валера з Мар'яною, нехай помиряться. Нагадаю нашим глядачам, що це технологія, я про це тоді говорив, коли ти людину, яка має найнижчий рейтинг, оцю, значить, перепрошую, моську, порівнюю з людиною, яка має найвищий рейтинг, ти нібито піднімаєш рейтинг оцієї моськи, занижуючи рейтинг, вибачте, цю криловську башню, Лафонтенівську ще башню, занижуючи рейтинг слона. Тобто Зеленський, коли озвучував Валера з Мар'яною, він практично показував, що він керує цією масштабною операцією проти українських військових на той момент генерала Залужного. Тому я думаю, що Безугла буде далі виконувати такого роду доручення. Ну і думаю, що насправді тепер вже і вона тримає в заручниках тих, хто її кришує, тому що вона тепер показує всім, що вона багато знає, якщо їй там будуть закривати рота, враховуючи її психотип, перепрошую, то вона може сказати, чи доручення вона виконувала. Вона точно багато чого виконувала. Нагадаю, вона колись очолювала тимчасову слідчу комісію стосовно Вагнергейту, але тоді прив'язали ситуацію щодо підриву росіянами наших складів з озброєннями. І тоді, за висновками цієї Безуглої, як значить, людина, яка очолювала цей тимчасову слідчу комісію, за висновками, це був винний на той момент президент Порошенко, хоча вже є рішення прокуратури, СБУ, вже сьогодні на цей момент, і тоді тимчасова слідча комісія мала їх викликати про те, що це робили росіяни, як це вони робили і в Чехії, як це вони робили в Болгарії, як вони робили в Україні. Тому вона багато чого знає, і тому ситуація там непроста щодо Безуглої, вона тримає їх в заручниках.
Тому що вона може багато що розповісти, коли вона намагатиметься десь так конвертувати свою впізнаваність. Їй неважливо, як кажуть в Україні, вгодовані свині все на користь, їй неважливо, яким чином вона здобуває таку популярність, її цитують, її знають, вона впізнавана, така геростратова слава. І вона намагатиметься конвертувати цю впізнаваність в своє політичне майбутнє, я в тому абсолютно переконаний.
Ну, це насправді дуже тривожно, оскільки ще може зробити ця пані для дискредитації України на міжнародній арені, ну і в плані підігравання російській пропаганді. Бо тут варто зауважити, що в наших воєнних реаліях військових дуже багато, вони можуть бути в різних куточках країни. І Росія, вона користується, звісно, і ударами по мирних мешканцях, виправдовуючи це ударами по військових. А в випадку нагородження, то такі події теж відбуваються. І тут ще один бік медалі – це те, що хтось росіянам злив інформацію про те, що там буде відбуватися в Сумах. Тобто, але відповідальності з росіян скидати в жодному разі не потрібно, і це був терористичний акт по мирних мешканцях в Сумах. І от що стало відомо, до речі, що генсек НАТО Марк Рютте прибув з візитом до Одеси. Ми кадри звідти нині маємо, можемо показати. Разом із президентом України Марк Рютте відвідав шпиталь. Політики поспілкувалися з воїнами, які перебувають на реабілітації. Також Зеленський відзначив деяких військових нагородами. А генсек НАТО водночас пообіцяв Україні непохитну підтримку з боку НАТО. Марк Рютте із жалем згадав про російський удар по Сумах у неділю і наголосив на потребі посилювати українську ППО, адже треба забезпечити справедливий мир, і лише він завадить російській агресії повторюватись у майбутньому. Тобто те, про що ми говоримо, що Росія намагається слабкі місця знайти, вдаряти туди, де замало систем ППО, де є близькість для подібних ударів, аби завдавати якомога болючіших цих ударів. Тож будемо сподіватися на справжню таку рішучу відповідь наших партнерів і відповідь таку, де не буде російської пропаганди і не буде виправдовування російської агресії і подібних ударів. До іншої,
Але перепрошую, ну насправді ж, вибачте, от коли зараз Велика Сімка, вона там США блокує рішення по удару по Сумах, вони ж використовують такого роду пропаганду Безуглої.
до речі,
Я абсолютно переконаний, вони показують, дивіться, помилка в самій Україні, людина, яка була там в комітеті з оборони, яка була представлена в комітеті на засіданні Україна-НАТО, людина, яка очолила тимчасову слідчі комісії з питань оборони, потужна людина, яку всі цитують, ця людина, напевно, щось знає, і вона говорить про те, що це була помилка, бо там були військові. Ну, у нас військові є скрізь. Це ж треба прекрасно розуміти. Так нам треба вивести війська, а стосовно ППО, ну, перепрошую, чому я кажу стосовно Артюха? Я перепрошую, звичайно, але там балістична ракета летить менше однієї хвилини. Ми не зможемо перекривати всі міста, де знаходяться військові. Тому Безугла, вона працює практично на Путіна, на Віткофа, на цю пропаганду. І вона має бути покарана за дуже багатьма статтями статтями Кримінального кодексу. Але Артюх також мав отримати не просто зараз звільнення з посади, а розслідування. Яким чином це відбувалося, де воно публікувалося. Я можу нагадувати ситуацію в Чернігові, можу нагадувати інші ситуації, коли практично озвучувалися деякі речі, яким там, ну, не треба особливо агентурних даних, не треба дронів, не треба до речі, там тут не було фіксації зверху, тобто тут не було російського дрону, який би там літав і фіксував це. А значить, там була практично робота з відкритими джерелами, в тому числі, які, можливо, ну, певною мірою виходили від безуглих або від цих артюхів.
То це планований удар, про який росіяни знали. Ну, вкрай важливо цю міжнародну політику і от такі заяви робити зваженими, бо від цього залежить, от, власне, те, як відбуватимуться міжнародні контакти. Як зараз ми бачимо зустріч Рютте і Зеленського в Одесі. Нагадаю, нині генсек НАТО приїхав в Україну і нині перебуває тут з офіційним візитом та висловлює підтримку Україні. До іншої теми хочу перейти, до Портнова, якого ми, на жаль, досі згадуємо в інформаційному просторі, адже вискакують з ним новини. Ось остання з них про те, що Дарницький райсуд Києва вирішив, що термін «колаборант» та «зрадник» щодо Портнова – це недостовірна інформація, і вона порочить честь і гідність та ділову репутацію як заступника голови адміністрації часів Януковича. А все тому, що у вересні 23-го року він подав позов проти журналістів, зокрема Юрія Віннічука, Ольги Прокопишин та видання «Цензорнет» в особі Юрія Бутусова з вимогою спростувати інформацію про те, що Портнов нібито є колаборантом та зрадником у певній публікації цими журналістами та цензором НЕТ. З огляду на те, як Портнов орудує в юриспруденції, які він зв'язки має також, вочевидь, в судовій гілці влади, засудити його і, зрештою, санкції РНБО застосувати буде вкрай складно, бо і уряд нині пручається. Це виходить, що Портнов нині зайняв таку позицію, яку важко, щодо якої важко сперечатися. І він собі такі умови створив, за яких його важко фактично засудити і навіть санкції щодо нього застосувати. У вас які думки виникають?
Знаєте, перефразовуючи українське прислів'я, вони так його хочуть посадити, я кажу про владу, як він їх боїться. По-перше, хто повернув Портнова в Україну? А хто дав йому зелений коридор, щоб він виїхав з України? Він батько трьох дітей? Чи він старше 60 років? Хто дав Портнову зелений коридор? Спочатку його впустили в Україну, який завалив ДБР, який тоді на той момент очолював Труба разом зі своїм кумом і заступником, там де кримінальна справа на 600 тисяч євро.
Пам'ятаєте цю справу по ДБР? Так от тоді він завалив ДБР в тому кримінальними справами за те, що там, ну умовно, я там пам'ятаю багато, але умовно, ми з вами говорили про Безуглу, як наша пропаганда працює, як російська пропаганда працює на українських, нібито українських джерелах, там на Безуглі, на Арестовичу. Так от, тоді практично Портнов завалив ДБР багатьма кримінальними справами проти Порошенка. Це дуже подобалося Офісу президента. Саме для цього вони його туди впустили. Саме він разом з ними фактично цими питаннями займався. Так от була кримінальна справа стосовно того, що Порошенко не мав права, нагадую, пустити з українського порту Одеса до українського порту Бердянськ ті кораблі, які були захоплені росіянами в нейтральних водах. Тобто ми не маємо права. Ми зараз про що говоримо, наприклад, про те, як Росія закривала Чорне море, практично. Ми говоримо про інші речі, а на той момент практично звинувачували українську владу в тому, що українська влада з українського порту Одеса до українського порту Бердянська, значить, кораблі пускає. Тобто не Путін їх захопив, не Путін порушив все, що можна було порушувати, і є рішення Міжнародного суду з морського права стосовно того, що, значить, незаконно були захоплені і так інше, Росія порушувала договори, міжнародне право і так інше, але Портнов такого роду речами завалював український ДБР, і вони розпочинали ці кримінальні справи. І вони про це говорили на цих медведчуківських каналах, про це нам всім розповідали. І народ думає, ну напевно щось було не так, ну провокували, напевно, Путіна, Путін не винуват. Це фактично робив Портнов. Нагадаю нашим глядачам іншу річ. Проти Портнова була кримінальна справа, і її розслідував там прокурор, прізвище, я його забув. Так він, коли повернувся в Україну, він писав такі речі про цю людину, що я, якщо сам я їх озвучу, то у нас будуть питання щодо того, що ми озвучимо від комісії з питань, значить, телебачення, радіомовлення. Він писав, цей прокурор, який розслідував кримінальні справи конкретні проти Портнова, він написав на той момент генпрокурорші Венедіктовій стосовно того, що він погрожує прокурору, погрожує людина, яка знаходиться значить, під кримінальною справою. Венедіктова зробила запит в СБУ, на той момент Бакановське. СБУ написала про те, що там немає погроз прокуророві. Венедіктова сказала, значить, нема питань, нема справи. Ми маємо такого роду речі розуміти. У мене пам'ять, як у Гугла, перепрошую, стосовно Портнова.
Ну, колосальний вплив насправді Портнова нині є, і хочеться,
Він практично працював з Офісом президента. І зараз він говорить,
пане Валерію, аби дійсно була відповідальність за певні дії, а їх дуже багато стосовно Андрія Портнова. І хочеться вірити, що на противагу тому, що Штати застосували свого часу санкції щодо Портнова, будуть і українські. Але, вочевидь, зовсім не скоро, бо український уряд не сприяє цьому. Хочу ще до інших тем перейти, бо дуже багато цікавого.
поки буде, перепрошую, поки буде Татаров, У нас буде Портнов і Портнови. Поскребіть корупцію, знайдете Татарова. Поскребіть будь-яку справу суддів, прокурорів, знайдете Татарова. В нього є папочки на всіх, і він практично тримає, і його тримають для того, щоб вся судова система, всі органи силові були під наглядом Татарова. Тому тут питань навіть немає.
Дуже глобальна ця тема, варта ще однієї розмови про корупцію, до речі. Колишня заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова, яку підозрюють у розкраданні гуманітарки, вона похизувалася відпочинком на Сейшелах. І в своїх соцмережах вона поділилася, цитата, що обов'язково напише про цінову політику Сейшел, і глядачі будуть здивовані. Взагалі-то ми вже здивовані, що така персона опинилася на Сейшелах і активно демонструє цей відпочинок. От така демонстрація свідчить про те, що от слідчі дії, те, що закидають ці посадовиці, це відверта демонстрація недієздатності правоохоронної системи. І зрештою, що такі люди все одно, попри слідство, можуть виїжджати за кордон і навіть собі публічно вести таке красиве та заможне життя.
А хто покараний серед тих, кого знімав Зеленський з керівників військово-цивільних адміністрацій? Я задаю про це запитання. Я дуже добре пам'ятаю цю кримінальну справу проти, ну, те, що в нас називають там губернатора, його заступників Запорізької області. Дуже добре пам'ятаю, гуманітарка, склади на мільйони, вони самі про це написали. Запитайте мешканців Херсона, я сам з Миколаєва, знаю ситуацію в Миколаєві, в Херсоні. Запитайте мешканців Херсона, що там відбувалося і досі відбувається, наприклад, в цих самих адміністраціях. Зараз ми з вами говорили про ситуацію в Сумах, військово-цивільну адміністрацію. До того нам говорили про те, яким чином були фортифікації в Харківській області. Ми пам'ятаємо дуже багато такого роду речей. Ми знаємо, що відбувається на Хмельниччині. Скажіть, будь ласка, пані Крупа, яка очолювала МСЕК, її чоловік і син, які очолювали, відповідно, пенсійний фонд в області і Держаудит, тобто тих, які мають займатися рахуванням грошей в бюджеті, вони рахували, навіть не знали, скільки в них грошей в хаті, бо вони викидали мільйон туди, мільйон там за вікно і таке інше.
Пам'ятаємо ми цю гучну справу, зараз бачимо, от до чого призводить корупція.
Скажіть, будь ласка, не бачили цього ті самі прокурори? Ті самі прокурори не бачили всього, тому одна половина скаче, а друга плаче. Ми маємо розуміти неспівставність цих половин.
Ой.
Ніхто не покараний, всі мотивовані, ти можеш красти, і ти можеш все, що завгодно робити, тебе не посадять, тому що, я вже сказав про Татарова, тому що ти так чи інакше, розслідуючи ці справи, вийдеш на ті, хто їх призначав. Ну, перепрошую, якщо у нас кримінальна справа, наприклад, проти там Наумова, людина, яка очолювала СБУ, значить, очолювала управління СБУ по Кримській області. Перепрошую, Наумов – це перший заступник Баканова. Кулініч, запрошую, ну, з Наумовим окреме питання. Кулініч, він очолював управління СБУ по Криму зі Херсонської області. У нього, увага, кримінальна справа, що він, виконуючи доручення політичного офісу Клюєва, Сівковича в Кремлі, розставляв на найвищі посади в правоохоронній системі і в органах державної влади керівників за тими дорученнями. У мене питання, Кулініч сам призначав?
Пане Валерію, от суспільний розголос, медійний розголос,
Чи він таким чином впливав на Офіс президента, бо призначення йде через Офіс президента, значить, на нього працювали ті, або він працював з тими, хто подає, хто, значить, кладе на стіл, хто відповідає. І в мене питання, хто відповідає за керівників військово-цивільних адміністрацій? Президент. Хто відповідав там за ТЦК, на відповідальність на кого хотів покласти тоді на Залужного хотів покласти президент? Президент і призначений ним міністр оборони.
ну, вочевидь, суспільство, медійники мають про це нагадувати.
Ми говоримо про такого роду речі, які мотивують корупцію. Ніхто не посадить.
Пане Валерію, ще одну важливу тему маю для обговорення, дуже хочу встигнути обговорити її.
Керівник Верховного суду Князєв купив.
Так, маємо ми нагадувати про те, хто чим займається і хто був чи не був покараний за ці діяння. Ще одна важлива тема – це законопроєкт, який завтра буде на порядку денному парламенту 13107, і там пропонують про те, що навчання відбуватиметься у спеціальних групах тільки мовою національних меншин, якщо набереться більше 7 бажаючих, а українська для них буде як один із предметів. Нині ж за законом мовою нацменшин дозволяють лише в садочку, в школі, і то державна, вона все одно має бути обов'язкова як частина навчальної програми. І тут уже опозиційні нардепи наголошують на тому, що на Закарпатті, приміром, там громадяни України, на жаль, української можуть і не знати. Вони послуговуються угорською, тією ж, зокрема, мовою нацменшин. Для чого тоді такий нині нам законопроєкт, який фактично українську посуває на другий план, а надто в таких от регіонах, де потрібно додатково роз'яснювати про важливість української мови?
Ну, очевидно, нам буде це показувати, що, значить, ми маємо інтегруватися до ЄС, у нас є вимоги Угорщини. Стефанішина колись сказала, що ці 11 пунктів, ультимативних пунктів Орбана, вони прийняті до того, щоб їх над ними попрацювати. Але нагадую Стефанішиним, всім іншим, що Угорщина, наприклад, блокувала членство в НАТО Швеції не тому, що там порушувалися права бідних, значить, шведів угорського походження, і закон про мову чи про освіту не давав їм право не знати шведської мови, бо вони хотіли бути угорцями на території Швеції. Ну, просто тому, що це вигідно Угорщині, вони, якщо їх мотивують далі, перепрошую, будуть бикувати. І тому тут питання, насправді, тих, які подають такого роду законопроекти, не думаючи про до яких наслідків це може призвести. Тобто мінуси вони отримують, ще більшу фактично більший вплив того самого Орбана і там Сіярту на Закарпатті, а плюси вони точно не отримують.
Пане Валерію, дякую вам за реакцію.
Мене тут абсолютно, я абсолютно переконаний.
Ще, вочевидь,
Тим більше, що хартія, треба говорити. Ми говоримо про те, що навіть треба правильно назвати хартію не мов національних меншин, а міноритарних мов.
пане Валерію, часу вже нам завершувати у парламенті.
Тобто мов тих народів, які зникають.
Будуть обговорювати цей законопроєкт у парламенті ще, вочевидь, дуже гаряче. А ми з вами в наступних розмовах ще будемо обговорювати, зрештою, який вигляд матиме цей документ і чи взагалі він має шанс, аби просунутися далі, бо Угорщина, звісно ж, буде намагатися спекулювати на цьому питанні. Дякую вам велике, Валерію, за таку змістовну розмову. Валерій Димов був з нами на зв'язку, політолог.